Всім привіт! І кожного разу, коли я шукаю новий матеріал для своїх відео, я завжди хочу, щоб він був цікавий. І сьогодні я подумала розповісти вам про області нашої країни. Кожна область є унікальна, вона має свою історію, пам'ятки архітектури. Всього є областей 25 і також Автономна Республіка Крим. Вінницька область межує зі сімома областями, також Молдовою. Жодна область не має стільки сусідів. У Вінниці знаходиться найбільший плавучий фонтан у Європі. Він знаходиться у руслі річки Південний Буг. Його можливість і технологія є в тому, що коли є морози, він занурюється в воду. У Вінниці знаходиться телевежа, яка має висоту 354 метри. Вона є найвищою спорудою в всьому світі, і вона зроблена з трубчастої сталі. Це сталевий циліндр, всередині якого їздить ліфт. Також Вінницька телевежа вища на 30 метрів від Ельфової вежі. Одеська область є найбільшою областю в нашій країні. Вона навіть більша за деякі країни. Наприклад, Бельгія. Вона менша на 3000 квадратних кілометрів від Одеської області. До складу області також входить острів Зміїний, і також Одеська область є найтуристичнішим регіоном в Україні. Одеса – це є столиця хорошого настрою. Кожного року 1 квітня тут проходить фестиваль «Гуморина», а також в цей день, 1 квітня, по всій Одесі вихідний. У Донецьку знаходиться відоме курортне місто Святогірськ, де знаходиться унікальний печерний монастир. Він висічений на білій крейдовій скелі, яка височить над Сіверським Донцем. В цій області знаходяться міста з кримськими назвами, як Урзуф і Ялта. Їх заснували кримські греки, яких у 18 столітті переселили з Криму Катерина II. Відома пісня «Дивлюся на небо та й думку гадаю» була написана Михайлом Петренко, який народився в Донецьку. До речі, ця пісня була виконана в космосі. В Житомирській області виробляється кожна четверта пачка морозива, а ще там найбільше виготовляють меду в Україні. Тут знаходиться геологічний заказник, який називається Кам'яне село. Він займає площу 15 гектарів, де лежать кам'яні великі брила. У місті Малин знаходиться завод, де виготовляють наші українські гривні. У 1850 році у місті Бердичів в костьолі Святої Варвари взяв шлюб французький письменник Оноре де Бальзак зі своєю коханою. В Житомирській області найбільша численність бобрів. Івано-Франківська область межує з кордоном Румунією, а на Івано-Франківщині знаходиться найбільший гірськолижний курорт Буковель. На території області знаходяться нам всім відомі скелі Довбуша, а також там є найбільший водоспад, який називається Манявський. Івано-Франківськ визнавали двічі найкращим містом для життя.
Колись це місто називалось Станіславів, але в 62-му році на честь поета Івана Франка його перезвали як Івано-Франківськ. Найсильніша людина на планеті Василь Вірастюк народився в Івано-Франківську. Найбільший монастир в Європі знаходиться саме у Києві, і це є Києво-Печерська лавра. Заснований він у 1051 році і віднесений до світової спадщини. Вулиця Хрещатик має довжину 1300 метрів, а ширину 75 метрів. Вона є найкоротшою та й найширшою вулицею у Європі. Найглибше метро у світі знаходиться саме у Києві. Його глибина сягає 105 метрів. І називається воно метро Арсенальна. Спуск по ескалатору займає більше 5 хвилин. Полтавська область асоціюється з такими письменниками, як Микола Гоголь та Іван Котляревський. Тут є прекрасні природні зони відпочинку, наприклад, містечко Миргород. Якщо ви потрапите в це місто, ви будете, напевно, цілий день гуляти. І це є прекрасний відпочинок, щоб поїхати зі всією сім'єю. Кочубеївські дуби – це є найстаріший маєток на Полтавщині. Там посаджені дуби, яким вже 600-800 років, і ніхто не знає, хто їх посадив. В цьому парку надзвичайно красиво, особливо влітку. Микола Гоголь дуже часто любив тут гуляти. Галушки – це страва, яка асоціюється з Полтавщиною. А також в центрі міста Полтави стоїть пам'ятник галушці. А також є поговірка: якщо доторкнутися до 12 галушок, то тебе чекає цілий рік добробут. Якщо ви уважно слухали і не почули свою область, то це означає, що буде друга частина. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що нас скоро вже стукне 200 підписників і нас поповниться сім'я. Тому всім па-па, ставте лайки, всім мирного неба. Я вас всіх дуже сильно люблю.